Добрий вечір. Сьогодні у нас 19 листопада 2022 року. Вирішив скуштувати яблука нових сортів в моєму саду, які дали сигнальний врожай невеликий. Такі як Карнавал, чеський сорт, Розелла, теж чеський сорт, і Амброзія, канадський сорт. Тут було два яблучка Карнавала, два амброзії, ну Розели більшенько було. Я куштував її тоді, як зривав. Так непогано. Ну, почнемо з Карнавал. Такої окраски. Ще одного ставимо пізніше потім. Ну, фото, коли я його брав, воно було красивіше в людей. Ну, таке воно. Зараз спробуємо. Щільне ще. Соковите. Аромат пішов. Яблучний такий запах приємний. Зараз на смак скуштуємо. Кисло-солодке яблучко, середньої щільності м'якоть, середнє соковите. Ну, скажем, смак прямо такий, щоб не сказати, що дуже смачне. Ну, має місто бути. Красивий окрас. Карнавал. Так, що у нас по розеллі? Розелла. Стійке до хвороб, ну, що вважається імунним, так. Таке ж за щільністю м'якоті, як і в Карнавала. Соковите. Може навіть трошки більше соку. Побачимо. Другий запах. Карнавал ароматніше. Здається мені так. Тут другий зовсім запах. Тут такий яблучний. На смак зараз куштуємо.
Солодке з легенькою кислинкою. І такий присмак приємний в ньому. Достойне яблуко. Так, і амброзія на закуску. Ну тут це сигнальні плоди. Тут ще також за смаком дуже не скажеш. Не. Будемо дивитися потім. Якось п'ятнишки, ну нічого. Амброзія. Така м'якоть трошки жовтіша. Мабуть, як у розелли. А розелли трошки жовтіша, як у карнавала. Амброзія. Так. Приємний аромат. Яблучний, чим-то схожий ароматом на карнавал. Так, що тут по соку? У нас соковите ще воно. От сок є у нас. Ароматне. На смак. Ну, що скажу, солодке. Класне яблуко. Для мого смаку. Там чуточку кислиночка така зовсім, зовсім невеличка, невеличка. Підкреслює смак. Да. Дуже-дуже смачне. Ну що, як на мій смак, якби так, перше вибрав би я амброзію, з'їв би, потім розеллу і карнавал. Да, амброзія це то, що треба. Те, що мені треба за смаком. Іменно вона, да. Чув я відгуки про неї, що вона смачна, да, дійсно вона смачна. Ну, мають місто бути і ці сорти. Тут кислинка легесенька, невелика, тут більша кислинка, можливо, воно пізніше влежиться, подивимося. Ну, тут отакий окрас. Ця імунна. Це дуже смачна. Такий короткий огляд. Такі сорти. Все буде Україна.